Я дуже мрію про те, щоб ця пісня змогла зробити хоча б якесь добро в цьому світі. Я не кажу об'єднати всю нашу націю, я дуже мрію про це, дуже мрію, що музика здатна робити великі справи, але я надіявся, що ця пісня зможе, зможе хоча б об'єднати одну родину, якусь пару людей, хоча б трішки дати сенс і розуміти, що ми з вами є просто люди, і нам треба триматися поруч, бо людині треба людина. І тільки коли ми з вами всі єдності, коли ми всі разом, от в цьому наша сила. Коли ми всі разом, нас століттями стараються роз'єднати, посварити, роз'єднати по різних берегах, по різних сторонах. Але ми з вами тут є, знаєте, були, є і будемо. І дуже безліч концертів, дуже безліч донатів, які відбуваються. Це, друзі, все для наших військових, для тих хлопців і дівчат, які боронять нашу Україну, які на плечах і в руках яких доля нашої землі. І я б дуже хотів би, щоб кожен з нас усвідомлював це і розумів, що кожен з нас – це Україна. Україна починається з кожного з нас, з кожного з вас. Байдуже, скільки вам років, якого ви статусу, чим ви займаєтесь, Україна – це ми, кожен з нас. Тому нам треба бути гордими дітьми нашої землі. Нам треба розуміти, хто ми є, звідки ми з вами є. Бо, знаєте, так часто наших людей в цей темний час розкидає по різних сторонах. Дуже багато наших людей по цілому світу. В Європі, в Америці, в Австралії, в Антарктиді, де тільки немає наших людей. Але де би нас не розкидала доля, де би нас не носило життя, давайте не забувати, хто ми з вами є. Давайте не забувати, звідки ми з вами є. Бо тільки коли ми поруч, коли ми стоїмо пліч-опліч, одне біля одного, тоді ми з вами непереможні. Я вірю в це. Ви вірите в це? Тримається наша країна дуже довгий час, і я вірю, що перемога настане через сотні жахливих і гучних ночей, через сотні жахливих новин. Кожного ранку кожен з нас прокидається і думає: слава Богу, не я, слава Богу, не в наш район, взагалі, що ми з вами тут є, що ми існуємо. Так давайте вірити в це. Я вірю в те, що ми переможемо. Ви вірите в це? Давайте робити для цього все можливе, і перемога обов'язково буде. Але сьогодні ми з вами є в цьому прекрасному місці. І я тут зібрався не для того, щоб розказувати якісь сумні слова, щоб якось грузити. Я маю намір надихнути вас. Я маю намір, щоб ви після цього концерту вийшли без голосу, мокрі, але дуже натхненні і дуже заряджені. Така моя ціль на сьогодні. Так давайте в цьому залі вже всі свої люди, вже всі поспівали, поштовхалися трішки, потанцювали. Зараз робимо дуже просту річ, яка об'єднає кожного з нас. Дивіться, не треба багато. Давайте просто з вами обіймемося. Просто покладіть руки на плечі одне одному. Дивіться, ви знайомі, незнайомі, мені взагалі не важливо. Всю невпевненість, тактильність в сторону, просто руки на плечі, одне одному, всі разом, всі разом. Я маю дуже багато часу, я почекаю. Я маю дуже і дуже багато часу, поки ви це зробите. Ви знайомі чи ні, це не важливо. Не важливо, просто руки на плечі одне одному. Сміливіше, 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 Україна тут є! Всі разом! Люди, люди.